Київське «Динамо» після гучної розгромної перемоги над сербським «Партизаном» дев'ять два мало чергове випробування. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів команда Олександра Шовковського потрапила на доволі іменитого опонента – Глазго Рейнджерс. Востаннє ці команди грали між собою ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тож сучасне протистояння – щось нове, навіть особливе. Ось і день гри. Вівторок, шостого серпня, арена Люблін у Польщі. До матчу дві години. Команда прибуває на стадіон. Зосереджена та готова до боротьби. Разом з футболістами і травмований Максим Дячук, якого днями раніше прооперували. Та навіть в такому стані центрбек «Динамо» буде віддавати всі сили команді, тільки не на футбольному полі. Перевірка стану газону вже по традиції та останні миттєвості перед важливим поєдинком. За межами арени ажіотаж. Тисячі вболівальників намагаються потрапити на трибуни, щоби побачити гру улюбленої команди.
Емоції супер, атмосфера буде класна. Ми дуже вболіваємо за наших хлопців.
Буде боротьба сьогодні сильна за вихід в Лігу чемпіонів.
Я насправді не був давно на матчах «Динамо», а зараз я тут, і в мене просто переповнюють емоції, тому що я бачу всіх наших гравців, вони
Думаю, буде дуже класно.
До кінця віримо і будемо вірити. Навіть невдачі, не невдачі, але завжди будемо з «Динамо».
Та не варто забувати, що увесь український футбол живе завдяки нашим героям. Саме їхня сила та відвага і дає можливість, в тому числі футбольному клубу «Динамо», грати в такі важливі матчі. Ось і підходимо до найочікуванішого. Команди вже у підтрибунному приміщенні і готові вийти на футбольне поле. Разом з виходом фанати запалюють на трибунах. Арена Люблін підсвічена у синьо-жовті кольори. Красиво та символічно. Дякуємо Польщі за теплий прийом. Старт поєдинку вийшов насиченим на моменти. Рейнджерс намагався атакувати агресивно і загрожувати воротам Георгія Бущана. Та український голкіпер впорався із загрозою. Вболівальники на трибунах оцінили. Кияни відповідали своїми напівмоментами, та реальної загрози поки не було.
На вісімнадцятій хвилині ми побачили гол. Забитий м'яч Владислава Ваната скасували після фіксації положення поза грою. Ми ще почекаємо. Всередині тайму у білосиніх вдалася справжня динамівська атака. Андрій Ярмоленко накрутив суперника і відкинув на Піхальонка. Олександр обстукався із Владиславом Ванатом та класно пробив по воротах. Суперсейв голкіпера суперників. Можна схопитися за голову. І ось ми дочекалися. Зусиллями Олександра Караваєва «Динамо» розпочало свій гольовий наступ на ворота «Рейнджерс». Ванат отримав передачу і одразу прострілив. Ярмоленко в такій ситуації не схибить. Під кінець першої половини зустрічі кияни повели в рахунку один нуль. І таке особливе святкування від лідера. Ось і свисток на перерву. Команда Шовковського мінімально веде в рахунку станом на цю мить. Час дізнатися, що там думають про гру фанати.
Класно, що забили перший тайм. Хотіли ми, щоб під, хоча ж під першу, під конець першої полови забили м'яч, ну класно. Ну, чекаємо другу полову, хочемо, щоб було, виграла дружина і з, з- поїхали до Шотландії з якимось там перевагою м'ячів тих.
Звичайно, Рейнджерс видно, що команда е, рівня «Динамо» насправді. От, з «Партизаном» набагато легше гралося. Гра рівна була. От, було в деяких моментах трошки страшно за наших, але ну, файно були моменти, могли і більше вигравати. От, все супер в цілому.
Ну, всередині такі емоції переповнюють. Не можу передати навіть словами, ноги тремтять, руки тремтять. Перший тайм дуже сподобався, другий, думаю, що команда ще добавить і думаю, що два нуль переможемо.
Другий тайм розпочався із чудового сейву від Георгія Бущана. Після такого порятунку на стадіоні почали скандувати наступне. Суперник й надалі намагався загрожувати нашим воротам, та кіпер білосиніх діяв впевнено і безпомилково. Другий тайм фактично був без моментів, хіба що можна відзначити підтримку публіки, яка точно не давала засумувати. А ще в цій грі відбувся дебют Максима Брагару. Новачок команди отримав стартові хвилини у футболці «Динамо» в офіційному матчі. Незважаючи на всі події, що відбувалися на полі та поза ним, суперник вірив у свої сили. Закінчення матчу і «Рейнджерс», на жаль, забиває. двадцять секунд до кінця і такий неприємний гол. Це був останній дотик до м'яча у цьому матчі. Арбітр дає фінальний свисток. Результат один один. Бойова нічия. Тепер все має вирішитися у Глазго рівно через тиждень. Після поєдинку головний тренер «Динамо» прокоментував такий результат.
Безумовно, Ми засмучені упустити перемогу в останніх, на останній хвилині. Ми все рівно розуміли, що наше протистояння буде вирішуватися в Глазго, і розуміємо чудово, що ми відіграли перший, перший матч.
Ну а Володимир Бражко, який віддав усі сили під час гри, відзначив уболівальників. Фанати точно заслуговували на похвалу.
Я хочу подякувати вболівальникам, котрі у нас вболівали на стадіоні та котрі вболівали за нас біля телевізорів в Україні. Дуже сумно, що не змогли порадувати. Будемо все робити, щоб пройти далі у матчі, у другому матчі.
Тож фіксуємо нічию у Любліні. Дякуємо всім ще раз за підтримку та рухаємося далі. Наступна зупинка – Рівне і матч чемпіонату України із Вересом, який відбудеться дев'ятого числа.